Я вітаю вас на другій частині наших, нашого спідрану по автоматизаціям. Перша частина: ми розглянули, як штучний інтелект може допомогти вам в обробці ваших коментарів. А сьогодні ми побачимо, як ми можемо автоматизувати наше спілкування з клієнтами в Direct за допомогою A I-асистента. Перед тим, як почати, я хочу нагадати про те, що в нас існує A I Community, в якому вже майже сто гайдів, в якому декілька десятків годин, чистих годин, ефективних годин, де ми проводимо воркшопи, де ми на практиці розбираємо різні no-code програми, дивимося, як це можна провадити в бізнес, розглядаємо Т З від клієнтів, розглядаємо конкретні кейси, за які нам платять гроші. І це все ви можете знайти в нашому A I Community і навчитися стати також no-code спеціалістом. Там є активна спільнота, там кожного дня і кожного тижня проводяться якісь гайди, якісь воркшопи і постійно йде спілкування та навчання. Встигніть приєднатися за актуальною ціною, тому що чим більше воркшопів, і чим більше гайдів, і чим більше цінності ми туди принесемо, тим вище я поставлю ціну. Тому встигніть за актуальною ціною і переходимо до теми нашого ролику, а саме як автоматизувати Direct в Інстаграмі. Для цього я буду використовувати таку платформу, як Chatbase. Всі посилання будуть або в описі публікації, або якщо ви дивитесь це на Ютубі, то всі посилання ви знайдете в описі, е, в описі відео. І так, ми проходимо реєстрацію в Chatbase, це простий логін, і перший інтерфейс, який ми бачимо, це Data Sources. Тобто це джерело даних, на яких ми хочемо навчити нашого бота, асистента. У нас є декілька варіантів. Files підтримують файли типу P D F, Doc, DocX і T X T. Просто plain text, де ви можете написати, це саме джерело даних, тобто правила, про, інформація про ваш продукт, правила обробки, регламенти компанії і так далі. Це ті дані, на яких буде вчитися бот. Вебсайт можна вказати як джерело даних, ми сьогодні саме так і зробимо. Question Answer – це підходить для проєктів, які, у яких є клієнтський, клієнтський support, client, client support, да? І є конкретне питання, є конкретна відповідь. Наприклад, біржі, біржі або якісь сервіси. І сторінка в Notion, можна підключи, підключити свій Notion, і це буде джерелом ваших даних. Е, в чому суть використання Chatbase? Ми в Community розбираємо і складніші програми, такі як Flowise. Можна подивитися моє минуле, одне з минулих відео, де я розповів, як ми можемо повністю автоматизувати продажі за допомогою Flowise. Але не завжди наш клієнт може бути таким великим і мати такі специфічні і складні процеси, щоб ми використовували складні програми. І, наприклад, якщо ваш клієнт, ці Кінцевий продукт вашого клієнта — це запис, наприклад, на консультацію, на послугу, на вебінар. Тобто один кінцевий продукт, нам підійдуть прості чат-боти, які ми можемо зібрати на Chatbase. Давайте продовжимо. Data Sources. Окей. Беремо наш сайт. Сайт Community. Окей. Crawl – це як парсинг. Нажимаємо Fetch Links, іде завантаження всіх е, символів, які є на сторінці. І, як ми побачимо, моя база складається з восьми тисяч символів. Я натискаю Create Chatbot. You have reached the... Ага, я створив вже чат-бота свого. Зараз хвилинку. Я його видалю. Я його видалю для того, щоб показати вам все спочатку. Я натискаю Delete Chatbot. Давайте я перенесу себе трішки. Delete, delete і є chatbot successful delete. Deleted successfully. Нажимаю, натискаємо знову. Давайте я вкажу свій веб-сайт. Є. Натискаю Fetch Links. Натискаю Create Chatbot. Є. Still training your chatbot on the provided links. Ми можемо побачити пуш-повідомлення, що йде тренування нашого чат-бота, і наступне це те, що наш чат-бот is trained and ready. Окей. Давайте назад. Яка структура будь-якого чат-боту? Це наші data sources, які є джерелом наших даних, для того, щоб бот розумів контекст і де він взагалі в, в контексті якого бізнесу чи кейсу він працює. А інший — це промпт, який є конкретними правилами для продажу. Я вже сформував промпт, тому, тому так як у нас спідран, ми не будемо на це витрачати час. Але для учасників Community у нас є така історія, як Starter Prompts, де ми розробили шаблони промптів, де ти заходиш, вводиш, змінюєш е, значення змінних і отримуєш шаблон промпта, який буде створювати промпти для будь-яких задач. І наступного разу, коли у вас є задача там створити чат-бот, ви не займаєтесь розробкою промпта, ви заходите, берете наші шаблони, вписуєте туди свій контекст і наш унікальний, це просто ультимативний промпт для генерації скриптів та шаблонів. І тут враховано і tone of voice, і стиль спілкування, і мовні особливості. Це все просто заповнюєш і отримуєш промпт для свого чат-боту. Я вже таки створив, я його вже заповнив, і я забираю це по нашому шаблону, я його просто забираю, повертаюсь на, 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 назад. І що в нас є? Давайте розберемось <laughs> в інтерфейсі. У нас є Playground. Якщо я натисну сюди, тут я зможу обрати модель, на якій працює мій чат-бот, мій асистент. Є декілька моделей. По-перше, все сімейство G P T, OpenAI, все сімейство від Anthropic і Gemini від Google. Я, ну, взагалі, Е, більшість людей користуються сімейством G P T, я е, надаю перевагу Sonnet від Anthropic. Є налаштування температури, це для того, щоб е, працювати з. Так, і ми тут можемо обрати модель. Я, як сказав, я більш надаю перевагу Sonnet. Далі, в нас є System Prompt. Саме сюди ми вставляємо правила, ланцюжок, ланцюжок, по якому має йти діалог нашого асистента з користувачем. Так як я створив через наш шаблон ультимативний промпт, я його просто вставляю і маю вже готову структуру. Давайте далі пройдемось по е, інтерфейсу самого Chatbase для того, щоб було розуміння. Playground. Тут ми збираємо бота і тут ми його можемо потестувати. Але я вам його відразу буду показувати в Інстаграмі. Далі Activity. Тут ми можемо подивитися статистику діалогів і чат-логів, якщо вони були, зараз з'являться. Аналітика. Тут ми можемо подивитися, яка кількість чатів, який сентимент цих чатів, тобто настрій. Ми зможемо дивитись, бот буде оцінювати середню температуру діалогів по нашому аккаунту. І це можна буде тут подивитися. Топіки можна буде подивитися, навіть charts by country ми зможемо подивитися, і chat by channel. Sources ми вже розглядали, це наші джерела, є ще Actions, це інтеграції, можна, наприклад, інтегруватися з Calendly, і наш бот напряму буде букати зустрічі з вами. І якщо ми уявимо, що ви, наприклад, якийсь юрист, у якого є е, якась первинна кваліфікація клієнтів, а кінцева дія – це реєстрація на консультацію з клієнтом, то асистент, який ви створите на Chatbase, зможе повністю відповісти на всі питання, прокваліфікувати вашого клієнта і забукати йому зустріч з вами, і надати обидвам, і, і, і надати і вам посилання, і посилання клієнту. Далі, Connect, тут ми можемо інтегрувати чат-бот або як віджит на сайт, або е, як я зараз роблю з Інстаграмом. Ну і є ще Settings, де ми можемо подивитися різні налаштування. Давайте інтегруємося з Інстаграмом. Це робиться дуже легко. Я просто натискаю Connect. У мене відкривається спочатку інтеграція з месенджером. До речі, тут ще можна і WhatsApp інтегрувати. Натискаємо Reconnect. Зробимо те саме з Інстаграмом. Reconnect. Get started. Окей.
Вводимо логін і пароль свій, увійти. Я ввожу від особистого аккаунту, і тепер я буду е, пускати таргет або записувати експертні рілси, е, ціль яких буде ініціювання користувачем, користувачем діалогу зі мною в Direct. І вже мій асистент почне продавати моє A I Community. Він буде е, реагувати на абсолютно всі заперечення, він буде знати абсолютно все про продукт, і ми це зараз побачимо. Все, у нас інтеграція пройшла. Давайте тепер потестуємо. Я відкриваю зараз інший свій Інстаграм для того, щоб я міг написати собі. Зараз він завантажиться. Є. Я відкриваю повідомлення. І е, це я вже вчора тестував. Давайте все почнемо спочатку. Привіт, я як користувач пишу. Е, я побачив свою рекламу і мене зацікавило Community. Давайте протестуємо, як ця логіка і цей ланцюжок може йти. Я пишу Максиму: привіт, мене цікавить ваше Community. Цікавить Community. Я відправив, чекаємо відповіді. Вітаю, радий вас бачити. Як я можу до вас звертатися? Щоб краще зрозуміти ваші потреби та допомогти вам обрати максимум користі від нашої Community, дозвольте запитати, що вас саме цікавить у сфері штучного інтелекту. Я кажу, що мене звати Максим. Да, Максим. Я хочу навчитися, хочу навчитись, навчатись, навчитись автоматизації, автоматизації бізнесу. Відправили, що ми хочемо навчитися саме автоматизації бізнесу. До речі, в нашому Community ми навчаємо будувати прикладні автоматизації, за які можна брати тисячі доларів. І ми беремо вже за це тисячі доларів. Тому, е, якщо ви ще не впевнені в тому, чи вам це цікаво, чи це ви, чи ви хочете розібратися з no-code технологіями для автоматизації бізнесу для е, ваших клієнтів, то саме час прийняти рішення, тому що ця сфера дуже динамічно розвивається, кожного дня з'являються нові кейси, і тридцять відсотків ФОПів в Україні, а це більше мільйона бізнесів, будуть тестувати імплементацію штучного інтелекту до своїх процесів. Це вже перевірено, це вже офіційна статистика. А тим часом наш асистент надав відповідь. Чудово, що ви обрали, ви обрали дуже перспективний напрямок. Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо освоїти автоматизацію саме зараз? Можливо, є конкретні процеси, які ви хочете оптимізувати. Якщо ви надасте відповідь, він так само конструктивно буде вести. В нашій Community ви отримуєте та-та, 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 Які працювали з великими компаніями, які є справжніми бізнес-аналітиками. Ви вже маєте досвід роботи з A I-інструментами? Не маю. Тільки хочу розібратися. Тільки хочу розібратися. Е, скажіть, е, які, які гайди і чи підходить, які гайди є у вас, і чи підходить для новачків? Тихо, тихо. Максиме, наша Community ідеально підходить для новачків. Ми спеціально розробили систему навчання з нуля, де все пояснюється покроково та доступно. Я нагадаю, що він дає ці всі відповіді на основі просто посилання з мого сайту. Я навіть не підготов... не, не готував ніяку спеціальну структуру даних для цього. Е, Готовий почати свій шлях в A I прямо зараз? А давайте ми спробуємо заперечити, що я зараз не впевнений, або я не готовий, я не впевнений зараз. Я не впевнений зараз. Дивимось. Давайте оновимо, оновимо сторінку і подивимось. Е, ну, до речі, якщо ви хочете, щоб ваш чат відповідав е, швидше, то я рекомендую обирати OpenAI, е, тому що він генерує відповіді набагато швидше. Claude можна, може робити таку затримку, але коли це йде в діалозі, то це не буде, не буде дискомфортно для користувача. Ну, тому що зазвичай там і людина відповідає декілька хвилин, да, а тут там одна-дві хвилини на генерацію відповіді. На генерацію відповіді. Давайте почекаємо. Я не впевнений зараз. Перезавантажимо. Я не впевнений.
Розумію ваші сумніви, Максиме, це нормально бути обережним, коли йдеться про нову сферу та інвестиції в навчання. Можливо, вам буде корисно спочатку поспілкуватися з нашою командою особисто. Ми можемо детально обговорити ваші цілі, скласти індивідуальний план навчання, показати конкретні приклади, відповісти на всі ваші питання. Ось посилання на бронювання безкоштовної консультації. До речі, у нас є успішні кейси новачків, які почали з нуля і вже заробляють на A I від п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Хотіли б дізнатися більше про це на консультації? Так, хотів би б. Так, хотів би б. Хотів би. А ви можете відпра... А ви можете відправити мені сайт ще раз? Просимо його надати нам сайт Community для ознайомлення. Звісно, ось основні посилання для запису на консультацію, для приєднання до Community. Також ви можете слідкувати за, на, за нашими оновленнями тут. Instagram-аккаунт, Telegram-канал, YouTube. Я вже створюю для вас запит на консультацію. На ній детально розберемо ваші цілі та покажемо, як наша Community допоможе їх досягти. Коли вам було зручно поспілкуватися з нашим експертом. Ось вам приклад того, як штучний інтелект може бути нативно інтегрований в ваш Instagram аккаунт. І я тепер запускаю рекламу. У мене, дякуючи моєму минулому відео, коментарі обробляються автоматично. Я запускаю таргетовану рекламу, люди пишуть мені в Direct і отримують ось таку прикладну, предметну і якісну консультацію від мого A I-асистента. Тому впроваджуйте це до своїх клієнтів, беріть за це гроші, впроваджуйте це в бізнес для того, щоб працювати ефективніше. І якщо ви хочете навчитися будувати дійсно великі автоматизації, за які вам будуть платити тисячі доларів, приєднуйтесь до нашого Community. Ми там розглядаємо практичні приклади, кейси клієнтів кожного тижня, в середу, в п'ятницю, в шість годин вечора ми проводимо воркшопи. І е, в нас дуже багато запитів, які ми не можемо обробити самі. Тому наша ціль – зростити справжніх експертів з no-code автоматизації, побудувати таку партнерську систему, куди ми будемо передавати наших клієнтів, так як трафіку у нас багато. Тому да, встигайте приєднатися по актуальній ціні. Я нагадую, що сайт Community ви зможете знайти або в описі цього ролику, або в нашому Telegram-каналі. Пишіть мені, пишіть нашим адмінам, вони вас проконсультують і нададуть відповіді на всі питання. Дякую.